В основу нашої проповіді ми поклали слова, які записані в Євангелії від Матвія, з 21 голови, 22 вірш. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Хай цей вірш стоїть. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Сила молитви. Наскільки вона є сьогодні потрібна для церкви, наскільки вона є сьогодні потрібна для кожного з нас. Ми сьогодні живемо в надзвичайний час. Ми бачимо, що робиться неозброєним оком навколо нас. Ми бачимо наш рідний край, який переживає надзвичайний час. Зараз ми є свідками навіть більшої події, коли поп Франсис поїхав до Ізраїлю, зараз має візит в Ізраїлі, це друге в історії сучасного Ватикану, коли папа їде до Риму, їде до обітованої землі, коли якраз Єрусалимський патріархат був одним із патріархатів Першої Вселенської церкви, але ми бачимо, як час змінив події, і від християн в самій Палестині дуже мало лишилося людей, сама назва тільки патріархату збереглася, як декілька церков є. І ми бачимо, стається щось таке, що взагалі неможливо навіть було подумати багато років тому, та навіть і пару днів тому, що таке може бути. Ціль візиту Франсиса є об'єднання православної католицької церкви, і це проводиться на території Єрусалиму, за участвування сили також Єрусалиму, духовні сили. Він зустрічався і ще буде зустрічатися з основним равином в Єрусалимі. І що взагалі є немислимо, за столом переговорів також буде основний чоловік, який відповідає за віру в мусульманство, за Коран із Мекки, і всі вони разом стануть за одним круглим столом у Єрусалимі. І дуже вскорому така сама зустріч має бути у Ватикані. Ви собі уявіть, що зараз робиться. То порівняно те, що робиться на Україні, то є маленький тільки відбризк того, що проходить в духовному світі. Але з другої сторони ми можемо бачити, що зараз стає явним і чому такі події розвиваються на Україні і в Росії. З другої сторони, також ви бачите, що зараз неймовірні явища проходять в Європі, яка проходить В всіх країнах дуже сильно виявляється політика національного характеру, те, що саме, власне, робиться зараз в Росії, власне, підйом національного російського духу, коли ми є найкращі, коли кращих від нас немає нікого, тільки ми одні. То ж саме починає іскрити в Європі. Ми бачимо, до чого це все йде. І з другої сторони ми бачимо, як починає об'єднуватися щось навколо Ватикану, що пізніше піднялася особа, яка скаже «мир і безпека». Мир і безпека. Але перед тим, як сказати мир і безпека, мусить пройти надзвичайно, надзвичайно сильна політична криза або національна криза всіх народів. І об'явиться той чоловік, який скаже: я дарую для вас мир і безпеку. Ми бачимо, робиться все на наших очах. Все робиться на наших очах. Те, що зараз проходить особливо в Єрусалимі, яке зв'язано з Ватиканом, взагалі подія номер один. Подія номер один, яка показує для нас, чому, власне, все решту робиться в світі так, як воно робиться. Іде маленьке пояснення. Хто глибоко слідкує за Біблією, може зрозуміти. 38, 39 голова Єзекіїля, про яку, думаю, скоро ми будемо ще раз говорити в церкві, виходить на порядок денний. Готується конкретна підготовка походу проти Ізраїлю. Конкретна підготовка походу проти Ізраїлю. Чому таке робиться? Якщо ми з вами вивчаємо події Єгипту, які описані в Біблії, коли виходив ізраїльський народ, народ міг вийти набагато простіше. Могла бути зібрана община людей, дано для них керівника Мойсея, і він міг піти і вивести той народ дуже спокійно. Але для того Господь хотів показати для всіх, хто на той час був в старому світі, що цією подією керує Господь. Не хто-небудь, а Господь. Не просто чудеса, а власне те, що робилося, люди мусили побачити, що в центрі є Бог. Чому зараз таке, чому допущена 38-39 голова Єзекіїля? Щоб люди ще раз перед тим, як буде забрана в небеса церква, щоб побачили ще одне великий прояв Божої сили. Коли велика орда народів по відношенню до Єзекіїля піде проти Ізраїлю. Маленька країна Ізраїль, звичайно, не зможе дати опір для багатомільйонної армії до зубів озброєна з найкращими технологіями і тому подібне, що маленький Ізраїль може зробити. І чим сильніший буде напад, чим сильніше все буде озброєно, тим можна сильніше буде проявитися сила Божа. Показати, що таке є Бог. І для всіх, хто сидить в залі, не знаю, по яку сторону барикад ми не раз сидимо, для всіх, хто є в світі, хто ходить до церкви, хто не ходить до церкви, буде остання нагода перед тим, як Бог підніме церкву, Звичайно, в такий кровавий спосіб, але Господь покаже, коли сам втрутиться, таке, як було в Ісуса Навина, коли Господь сам воював і не примінялася ніяка людська сила, коли Господь показував свою силу з неба, і люди в окрузі всі бачили, дійсно є Бог, треба каятися. Якщо ми не покаємося, ми не попадаємо в число церкви, лишаємося на землі, церква лишається в великій скорбі періоду 7 років, через який вижити фізично буде майже неможливо. Так що перед нами сьогодні є дуже добра подія розуміти. Готується все для того, щоб знищити Єрусалим, знищити обітовану землю. Проти цього повстануть самі сильні нації. І деколи ми здаємося, я ж належу до України, ну як же я піду проти Єрусалима? Або я ж такий росіянин, то як же я то можу зробити, коли в мене така сильна православна церква? Або я є в Європі, і за мною стоїть Ватикан. 38-39 голова Єзекіїля, конкретно в деталях ще за 2500 років до цієї події, яка зараз відбувається, все було пояснено. Тільки треба розуміти, треба читати і мати бажання бачити, що робиться на арені. Сила молитви. За що сьогодні молитися? Молитва ніколи хай ваша не стихає. Все, що в молитві попросите, хай буде дано, і воно все збудеться. Ми сьогодні маємо більше, ніж за що молитися. Перш за все, ми бачимо нашу місцеву локальну церкву. Ми бачимо, скільки просто такій маленькій церкві є, коли людина є відкрита для Бога і піднімає свою молитву Господу. Ми повинні молитись за наших родичів, друзів, близьких. Це найперше. Ми молимося за свої сім'ї, щоб всі вони були спасені. Ви уявіть собі на хвилинку трагізм того, що ми знаємо, що відбувається в світі, і ми не молимося за своїх рідних, які котяться в долину, долиною гріха, котяться в пекло. Не куди-небудь, я не лякаю вас. Біблія ділить світ на дві частини майбутності – пекло і вічність з Богом. Наш сьогодні вибір, де ми будемо. Чи ми будемо в пеклі, чи ми будемо в небесах. Персонально від мене залежить. Не від пастора церкви, не від того, хто мені читає Біблію. Персональний вибір залежить від мене. Я, наприклад, такий-такий. Чи я хочу бути в небі, чи я хочу бути в пеклі. Звучить дуже банально, та як, ні кожна людина, ніхто ж не хоче, здається, бути в пеклі. Хіба вже розум зовсім не працює, то може людина сказати, що я хочу бути в пеклі. Але наші поступки, наші діла, те, що ми робимо, воно нас показує, де ми хочемо бути. Чи я хочу бути в небі, чи я хочу бути в пеклі. І повірте мені, кожна людина, до якої приходить момент страху, приходить момент переживання, коли людина лишається сама на собою, сама на один на один з собою, людина, яка потерпіла в своєму житті певні втрати, людина починає думати про вічність.
І далеко всередині, те, що відповідає за нашу духовність, починає нам говорити, починає нам диктувати якісь умови, приганяє до нас якийсь певний страх. Молися за Боже втручання в твоє життя. Молися, щоб Бог був з тобою, що Він був при твоєму розумі, при твоїх діях. Молимося за своїх рідних, молимося за свою країну, звідки ми приїхали. Ми не розв'яжемо того, що виберуть люди цього світу. Люди взагалі нічого не вирішують. Ми сьогодні їхали з дружиною, якраз говорили в машині, піднімали це питання. Рядові люди нічого не вирішують, завжди вирішують ті, хто стоять в проводі. А люди йдуть за ними. Як вирішить провід, так і буде. Ніколи хтось, хто би з нас став і сказав, ми будемо робити так, чи будемо робити так, ніхто нас слухати навіть не буде. Вирішують керівники, які зв'язані з певними силами, які піднімають свої руки до престолу благодаті. Певного дня події більш майже 300-літньої давності, події, які були за Авраама Лінкольна, коли країна Америка, Сполучені Штати переживали надзвичайну кризу, коли північ боровся з півднем, велася велика громадянська війна за певні права, і мирно вирішити не могли. Здається, рішалося добре питання, але сама країна між собою не могла мирно вирішити питання. І якраз то в центрі цієї події стояв Авраам Лінкольн, дуже відома для нас людина, яку Бог поставив, щоб вирішити це питання в лиці президента. Як описує один з очевидців Яків Мардок, який був ті дні в Білому домі, йому доля так усміхнулася, що він якраз пару ночей міг провести з президентом, і в одній з ночей він не міг довго заснути. На ранок він прокинувся від того, що чув якийсь шум із сусідньої кімнати. Він піднявся, підійшов до цієї кімнати, двері кімнати були напіввідкритими, і він для себе побачив щось таке, що навіки, можна сказати, поміняло його життя. Погляд у відносини до політики, як вирішити проблему. Лінкольн стояв на колінах і молився. Слова його звучали приблизно так. Боже Авраама, Ісаака, Якова. Боже той, який дав надзвичайний розум для Соломона, коли він нього просив цього розуму. Ти дав по його просьбі, щоб керувати тим народом, яким я не можу керувати. Почуй зараз мою молитву. Я є немічний, хоч я є президент. Я є безсилий, хоч я є президент. Я нерозумний, хоч кінчив, маю надзвичайну вищу освіту. Дай мені ту силу, щоб керувати цим народом і щоб принести для них мир. Пройшли роки. Це залишилося на сторінках історії. Хто сьогодні міг би сказати, що та молитва, якою молився Авраам Лінкольн як президент, Коли він схиляє свої коліна перед Богом і звертає свої взори до неба і піднімає свої руки до неба, не вирішила долю Сполучених Штатів Америки. І Америка була об'єднана, і дуже скоро після цих подій, як пише Яків Мардок, фактично громадянська війна закінчилася. Ми сьогодні повинні молитися за наших президентів. Ми повинні молитися за Путіна. Ми повинні молитися за те керівництво, яке є на Україні. Ми повинні молитися за наше канадійське керівництво. Ми повинні молитися з тією ціллю, щоб Бог мав доступ до цих сердець. Сьогодні ці серця, повірте мені, навколо них крутяться надзвичайно великі демонські сили. І більшість цих сердець видана демонським силам. І мало хто за них молиться. Хто, як не ми, повинні молитися за таких великих людей. І ми бачимо, читаючи Біблію, постійно, постійно Біблія підбодрює нас. Моліться за влади, моліться за керівників, моліться за верховні влади. І тоді буде добре і вам, і тим, хто стоїть в проводі. Наша молитва хай не стихає. Молитва – це ключ для сьогоднішньої відповіді рішення багатьох проблем. Правда, дехто може з нас сказати, особливо песиміст, можливо, доля вже є визначена. А що я буду молитися? Природа і так без мене щось робить своє. Я не маю ніякого впливу на природу, я не маю впливу на те, що вже Господь сказав перед тим, і воно має статися і ніколи не зміниться. Так думає людина, яка не завжди довіряє для молитви. Але якщо ми з вами уважно подивимося на Біблію, ми побачимо, як біблійні герої, власне, в молитві, не де-небудь інакше, а, власне, в молитві вигравали різного роду події. Павло і Сила, коли є в в'язниці, здається, вони мусили би молитися за таку силу, що прийшла, їх звільнила з в'язниці, якісь люди прийшли, звільнили їх з в'язниці, якийсь бунт би повстав, і щоб вони були визволені з тієї тюрми, в якій вони сиділи, з якої вони не могли би вийти. Але вони прославляють Бога і моляться. Моляться за те, щоб вони ще могли бути почуті для інших людей. І Бог в надзвичайний, найприродній спосіб робить так, що створюється такий землетрус, який по певній причині розкриває ворота тюрми, спадають з них кайдани з рук і з ніг, і вони стають вільними. Коли песиміст подивиться на таку дію, скаже: казка. Як так може бути? Але коли людина віруюча, яка стикається повсякденно з Богом, вона скаже, то не є казка, то є правда. Я вірю в таке, я вірю в таке. Коли ми вивчаємо життя апостола Петра, який також був у в'язниці, і на слідуючий день, можливо, його могли стратити, а церква в той момент не приймає участь в політиці, не приймає участь якогось роду підкопу церкви, підкопу тюрми, чи вирішує робить якийсь свій спеціальний план для того, щоб визволити Петра із в'язниці. Церква молиться.
Молиться настільки сильно, що з'являється Господній ангел, який бере Петра і через всі сторожі виводить його аж до того місця, де він може мати вже відчувати, що він є свобідний, і не боятися, що він знову буде в тюрмі. Сила молитви. Якщо ми з вами вивчаємо сили природи, дехто може сказати, от дивіться, як природа діє, що я буду молитися в такому випадку, моя молитва абсолютно ні до чого не приведе. Певного дня Ілля, чоловік старого заповіту, який абсолютно нічим не відрізнявся від нас. Такий самий чоловік. Я би сказав, що в деяких питаннях ми, можливо, навіть стояли би вище, як Ілля, тому що Ілля не мав такої освіти, яку маємо ми. Він не користувався такими благами, які маємо ми. Він не знав, що таке є гай-тек, який на сьогоднішній день знаємо ми. Він був дуже простий чоловік, і в нього був один єдиний засіб для правильної комунікації, щоб вирішити проблему – молитва. Самий скорий, самий правильний шлях для вирішення проблеми. Що ми в більшості випадків сьогодні робимо? Ми або телефонуємо, або сідаємо на комп'ютер і досліджуємо якісь певні питання, звертаємося до кого, використовуємо різні засоби сучасної технології, аби полегшити своє життя. Він звертається до Бога. І певного дня він зустрічається зі своїм основним ворогом, який шукає, як вбити його, а власне Ахава. І Ахав чує слова Ілії, який каже, від сьогоднішнього дня 3,5 роки на землі не буде дощу. Скажіть, як би взагалі прозвучали такі слова, коли сьогодні хтось би нам сказав по відношенню тому, що Господь є живий і Він робить свою роботу, сказав, а зараз я свідкую перед тобою, що 3,5 роки дощу не буде в тій місцевості, де ти живеш. Ахав пішов додому, він нічого не сказав для Ілії. Можливо, він щось сказав для Єзавелі, можливо, він сказав щось для інших людей, а можливо, взагалі нікому нічого не казав. Біблія скриває цей факт, як він, власне, зреагував на цю подію. Але Біблія каже для нас, що через 3,5 роки цей же муж Ілія звертається до Бога після того, як на землі повстала дуже сильна посуха, все було винищене, їсти не було чого. І рівно через 3,5 роки по тій же молитві на цю землю впав дощ. До чого ми сьогодні звертаємося? Деколи нам здається, проблема є безвирішна. Звичайно, ми повинні мати правильне життя, ми повинні правильно ходити з Богом, що є основа основ, чому молитва Ілії була почута, а ми не раз молимося, нам здається, молитва не є не почута. Це теж один з сильних аргументів, щоб молитва була почута, ми повинні мати відповідне життя до того, як ми молимося.
Якщо ми з вами вивчаємо подію політичного характеру, яка, власне, сталася з Ізраїлем, коли він залишав землі Єгипту. Землі Гошен, одні з найкращих земель, які були в Єгипті, і зараз на так складаються обставини, що для ізраїльтян є надзвичайно тяжко жити. В них появляється свій лідер Мойсей. І Бог обіцяє через Мойсея ізраїльтянам, що він їх виведе і дасть їм ту землю, яка тече молоком і медом, хоч Гошен був не гіршою землею. В Гошені було все, але життя було надзвичайно тяжким. І зараз ми бачимо, як протікає успіх людини, яка надіється на Бога. І як протікає успіх людини, яка не надіється на Бога, яка надіється на свою силу, на свою державу, на тих, хто є біля тебе. Ми бачимо через руки Мойсея, коли він молиться, робляться надзвичайні чудеса. Фараон надіється на себе, надіється на свою державу, надіється на свої колесниці, надіється те, що дає для нього надзвичайну силу. Пам'ятаємо, що до того моменту Єгипет був самою сильною державою світу. Якраз в той момент був сама сильна держава світу. На що надіється? Звичайно, на свою силу. На що сьогодні надіються президенти сучасних країн? На свою силу, на свій сильний вплив, те, що ми носимо в чемоданчику. Ми знаємо, тільки відкриємо чемодан, і весь світ падає на коліна. Так само надіявся фараон. Але людина, яка була в опозиції до нього, надіялася на Бога. Надіялася на Бога і постійно йшло свідоцтво. Відпусти. Зроби так, як каже Бог. Бог не хотів знищити фараона. Бог не хотів знищити Єгипет. Бог хотів, щоб фараон і Єгипет покаялися. І він для цього робив ці надзвичайні чудеса, щоб не тільки укріпити віру тих, хто виходить, тобто ізраїльтян, але він також хотів показати для Єгипетського царства, яке домінувало в цей момент в цілому світі, що я є Бог. Бог Ісаака, Авраама і Якова. Я є той Бог, який створив землю. Я є той Бог, який дав владу для тебе, навіть фараон. І я все тримаю в своїй руці. Чи ми сьогодні так дивимося на ці події? І ми бачимо, проходять 10 чудес. Фараон аж ніяк не реагує, що вже навіть всі люди сказали, нищиться земля. Цей чоловік Мойсей, відпусти його, ти бачиш, що він для нас приніс прокляття. Вони вірили в демонські сили, можливо, і давали для Мойсея силу, що він володіє з певними демонськими силами. Але щось відбувалося. І людина, як фараон, вона, звичайно, надіялася на себе. Я маю все в своїй руці. Все, що може знищити не тільки цей маленький немічний народ, який є у мене в рабстві. Я можу знищити зараз цілий світ, тому що я цим володію. І ніколи людина не могла задуматися, що є хтось над нею, а якщо задумувалася, не давала для цього ніякої уваги. І приходить момент, Коли в дім заглядає смерть. Коли Господь те, що сказав, Він виконав через Мойсея. Все перворідне, починаючи від скотини, кінчаючи дитиною, навіть твоєю дитиною, фараон, загине все в твоєму домі. Хто міг зупинити смерть? Колесниці, зброя, священство. Ніхто не міг зупинити смерті. Чому? Тому що зараз в прогресі цього є сам Господь. Він дивиться, як розвиваються події. Хто може боротися з Богом? Ми знаємо випадки, коли люди борються з Богом. Ми знаємо певні демонські сили, які боролися з Богом. І ми можемо бачити, що з тими силами стається. Ми можемо бачити в своїй церкві, в нашій церкві, хто уважно дивиться за подіями, хто кидає рукавицю для Бога, що пізніше з такою людиною стається. Не шуткуйте ніколи з Богом. Тим більше, коли ви його пізнали. Як ви його не пізнали, ви тихенько підете в пекло. А коли ви його пізнали, він буде ваше серце стукати і буде весь час нагадувати, що ти є дитина Божа. Господь буде використовувати страшні не раз методи, щоб привести вас до пізнання правди. Ми бачимо, що сталося з Єгиптом. Страшні методи. Виявляєте, все вмирає. Все вмирає. І зараз фінально фараон починає розуміти. Він відпускає ізраїльський народ. Молитва, яка звершувалася устами Мойсея, не кожен його підтримував. Ми бачимо, скільки разів старші в Ізраїлі піднімалися проти нього, як вони бунтували проти нього. Ті, що мусили підтримувати свого лідера, вони проти нього бунтували, не раз захотіли заподіяти смерть для нього. Навіть рідний його брат Арон, рідна його сестра Маріам, скільки разів вони ставали проти рідного брата, який йшов з Богом і надіявся тільки на Бога. Так буває в нас. Рідні можуть підніматися, близькі можуть підніматися, брат, сестра. Немає значення, наскільки близько кровно ми єднаємося, вони можуть йти проти нас в той момент, якщо ми йдемо правдиво з нашим Богом. Зараз Господь втручається в цю справу. Перворідні загинули в Єгипті. Молитва діє. І здається, зараз уже фараон і всі люди, які є в Єгипті, повинні опам'ятатися. Бог, живий Бог. Він діє. Він виводить Ізраїль. Хай йдуть, то його люди, хай роблять так, як вони хочуть, бо вони зв'язані з живим Богом. Ми не можемо боротися з ними. Але приходить людський момент. Людина, яка надіється завжди на себе. Подивіться в критичні моменти нашого бунтарського духу. Що ми проявляємо в своєму житті? Як ми бунтуємо вдома проти батьків, як ми бунтуємо проти старших, як ми бунтуємо проти держави, як ми бунтуємо фінально проти Слова Божого. Подивіться, коли приходить критичний момент, що людина може сказати в адрес Бога, в адрес церкви, в адрес Слова Божого, в адрес мами, в адрес тата.
Акуратно подивіться. Зараз точна картина стається з Єгиптом. Вони кидають ще сильніший виклик для Бога. Кого ми відпустили? Як так сталося? Що то такий за Мойсей? Що то за народ? Вони повинні нам служити. Майже 600 тисяч людей тільки чоловічих вийшло із Єгипту. Наша робоча сила, яка піднімала нам Гошен, піднімала нашу країну. І людина в своєму безум'ї починає боротися з Богом. Фараон і всі, хто є навколо нього, беруть всі свої колесниці і біжать, щоб догнати той народ, який пішов поклонятися живому Богу. Ми сьогодні боремося з Богом. Подивимося на свої поступки. Як часто ми боремося з Богом, а потім ми жаліємося, а чому так сталося? А чому так є? Коли ми подивимося на своє життя минуле, ми побачимо, скільки разів Бог нас попереджував. І ми молимося до нього, Він попереджував, казав, був дуже добре милостивий. Зараз фінально для фараон пережив в своєму житті, і весь єгипетський народ пережив втрату своїх перворідних. Саме найбільше горе, яке сталося – смерть твоєї першої дитини, першої зі скотини скотський світ. Все повмирало те, що було перше народжене. Біжить за Ізраїлем, Червоне море розступилося, з одної сторони гора води, з другої сторони гора води, тут суходіл, і ми будемо гнатися зараз за ними. Хто то розпустив воду? Чому є така суша? Як людина то пояснює? Якщо пройшли євреї, і ми пройдемо. Так ми думаємо. Якщо могли зробити одні, і ми так само зробимо. Міг зробити попередник перед нами, і я зараз це зроблю, і ще сильніше зроблю. І ми деколи не думаємо, що ми вступаємо в боротьбу з Богом. Фараон своєю силою, зі своєю державою, зі всім тим, що він мав і відрізнялося від інших країн, настільки сильно побудована була система свого часу, що він абсолютно нічого не міг боятися. Але є одна сила, яку ми повинні боятися – переступити лінію гріха, лінію нашого непослуху. Якщо ми її переходимо, буде біда. І зараз фараон пожне те, що він не тільки втратить своє військо, по сьогоднішній день Єгипет не відійшов від тієї кризи, в яку ввів її власний лідер, майже 3000 років на сьогоднішній день Єгипет є як третьосортна країна світу, яка абсолютно не диктує ніяких умов на світовій арені. І це все сталося тільки тому, що певного дня знайшовся лідер, певного дня знайшлися люди, які кинули виклик для самого Бога. Бог показав свою присутність. Бог показав, що Він є. І якщо ти хочеш боротися з Богом, може так статися, як сталося з фараоном.
Молитва. Вона сьогодні потрібна для кожного з нас. Без молитви ми сьогодні не можемо абсолютно нічого зробити. І навіть якщо нам здається, що я є сильний, кайся, тому що то, що тобі здається сильним, воно не є твоє, воно є Боже. І сьогодні ти є здоровий, дякуй Господу, що ти є здоровий. Сьогодні ти маєш роботу, дякуй Господу, що ти маєш роботу. Сьогодні ти є успіваючий в бізнесі, дякуй Господу, що Господь зберіг і дав тобі цей бізнес. Сьогодні твоя сім'я на місці, не твоя заслуга. Дякуй Господу, що Господь такий є добрий до тебе і береже твою сім'ю. Сьогодні ти є в церкві. В молитві подякуй Богу, що сьогодні ти є в церкві, що сьогодні ти не в світі. І не має значення, що станеться з тобою, ти є в церкві, ти є з Богом, ти є в присутності. Хай Господь всіх нас благословить.